Вітаю, я Богдана Лясківська і це Український мобільний репортер. Як живе Вінниця під час воєнного стану, особисті відео жителів нашого міста і не тільки. Усе показуємо. Впродовж століть російські вожді намагалися знищити усе українське. Сталінський режим заборонив колядувати та святкувати Різдво. Натомість тих, хто це робив, заарештовували. Та ніщо не могло зупинити українців підтримувати свої традиції. Вони передавали їх з покоління в покоління. І навіть зараз, під час війни, люди знаходили час і для колядок, і для щедрівок.
Даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі.
Як би не намагались постійно ті мокшани знищити нашу культуру та все українське, їм ніколи не вдасться цього зробити. І жодні ракети не змусять нас відмовитися від свого. Ще більше поширюємо українське і не падаємо духом. Вінниця – площа європейська. Танці в українському вбранні під музику вуличного музиканта. Які часи, такі і молитви в церквах. Батько наш Онуфрій, У П Ц нам мати. У Мукачівській єпархії Української православної церкви переспівали пісню про Бандеру. Відео опублікували у ютуб-каналі Вінницької єпархії У П Ц. Народна творчість виконує духовенство Мукачівської єпархії. Саме так підписали у Вінниці цей допис із відео.
Батько наш Онуфрій, У П Ц нам мати, і майбутні віки всі нас не зламати. Батько наш Онуфрій, У П Ц нам мати.
Для багатьох війна стала часом рішучих дій, усвідомлення цінності моменту і що не потрібно зволікати та відкладати на потім. Треба здійснювати свої бажання вже зараз. І ще один військовий, що захищає нашу країну на Донеччині, вирішив зробити пропозицію своїй коханій. Звісно, що вона сказала так.
Я дуже сильно тебе люблю, уявляю, що тебе життя, ти вийдеш за мене? Зай.
Під звуки безперервних обстрілів лунає музика. У Бахмуті, у напівзруйнованому будинку, військовий знайшов фортепіано і на кілька хвилин змінив зброю на клавіші. Недарма закінчував музичну школу, так підписав це відео наш захисник. Серця українських героїв чисті і добрі, але в той же час нещадні до ворога.
Неможливо перемогти націю, в якій кожен робить усе можливе для нашої перемоги і підтримує один одного навіть у найскладніших ситуаціях. І тим більше неможливо перемогти націю, в якій навіть діти віддають свої смаколики військовим, адже розуміють, що вони захищають нашу країну та бережуть наш спокій. Кого вони хочуть перемогти, ці москаляки, якщо у нас кожен ладний на все за кожен свій рідний клаптик землі? У нас дрони збивали банками і тракторами відбирали бетери орків. Кого вони хотіли залякати, коли в нас навіть звичайна домогосподарка підмітає подвір'я, а на спині у неї висить автомат? Це нація вільних, які готові до всього. В кожного з нас є два заповітних бажання. Перше – це, звісно, що наша перемога із відновленням усіх кордонів та територій. І ще одне, щоб наші захисники та захисниці повернулись живими. Для кожного українця найбільше щастя, коли їх герой повертається додому. Нехай цей рік буде тим, коли кожен зможе нарешті повернутись до рідних. Щотижня ми будемо збирати інформацію, як живе Вінниця та вся Україна в умовах воєнного стану. Ви також можете доєднуватись, збирайте усе, що бачите, знімайте на свої гаджети. Але пам'ятайте, нічого того, що може допомогти ворогу або ж зашкодити нашій країні. Слава Україні!